Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши мені на порятунок.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, о могутній Царю Христе, Ти Отця свого на славу і для нашого спасіння переміг всесильних смерті.
Ти, прийнявши людську слабкість, сатані завдав поразки і своєю смертю знищив смерть, що він приготував нам.
Повен сяйва став із гробу, і через силу тайни Пасхи Ти оновлюєш життя в нас, бо гріхи нас убивають.
Життєдайно дай нам ласку, щоб застати нас готових, з ліхтарем в руках яскравим, як до нас ти прийдеш вдруге.
Ти веди, суддя ласкавий, нас у світло й мир правічний, бо тобі ми вже належим міцю віри і любові.
Також ти поклич до себе, хто, відходячи зі світу, прагне бути в твоїм домі, щоб тебе хвалити вічно. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Я піднімаю свої очі до гір, звідки прийде мені допомога.
Моя поміч від Господа, який створив небо і землю.
Не дай світ спіткнутися твоїй нозі, не задрімай той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає й не засне той, хто стереже Ізраїля.
Господь твій сторож, Господь тінь для тебе, По твоїй правиці.
Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць.
Господь тебе охоронятиме від усякого зла, Він оберігатиме твою душу.
Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід, віднині і до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Яко була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, о Господи, Господи, хто стоїться? З глибини я кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи.
Нехай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого.
Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, стоїть?
Адже в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою.
Я чекав на Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа, більш ніж вартовий на ранок.
Більше, ніж вартовий на ранок, нехай надіється Ізраїль на Господа.
Адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш
гріхи наші, о Господи, Господи, хто
стоїться. Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові,
Але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтян. Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за наших померлих, за наших рідних, близьких, друзів, знайомих, добродіїв, священників, монахів, монахинь, місіонерів, за загиблих на війні. Також молимося за всіх тих, за кого немає кому молитися з рідних. За померлих з родини Ленга, Менчинських, Вічняровських, Височинських, Мединських, Рудніцьких, за всіх померлих з родини Городиських, Грабовських, Горбанюків, Ястремських, Мединських, за померлих Емілія, Василій, Миколай, Семенушкови, Антоніна, Володимир Зборовський, Василь Чірка, Внуковська, Людмила, Марія Харченко, з родини Семеночкових, Горчищів, Чірки, за світлої пам'яті Поліна, Світлана, Віталій, Йосип, Віктор, Ганна, Володимир, Володимир, Міша, Людмила, Яніна, Віталій, Франя, Надя, Микола, Станіслава, Віктор, Едуард, Зоя, Слав'ян, Зося, Зіна, Володимир, Зоя, Олександр, Варвара, Павло, Василь, Микола, Тетяна, Франя, Марія, Галина, Іван, Антон Котлярчук, Погожевський, Іван Новосельський, Станіслав, Марія, Марія, Людмила з родини Заобурних, Ткач, Микола, Володимир, Євдокія, Валентина, Антон, Олексій, Михайло, Світлана, Віталій, Марія, Петро, Микола, Марія, Василь, Василь, Надія, Віктор, Роман, Поля, Олена, Олександр, Денис, Рафаїл, Лариса, Олексій, Петро, Петро, Палагея, Марія, Саня, Емілія, Ядвіга, Марія, Аделія з родини Морозових, Юрій, отець Владислав Анакс, з родини Войцеховських, Шулявських, Паєвських, Каньовських, Менькевич, Петро і Олександр за душі в чистилище, з родини Хомач, Рекаль, Рекель, Марія, Анатолій, Юхим, Анна, Феодосія, Казимір, Ян, з родини Будусь, Цезарій, Аделя, Антоніна, Ян, Ніна, Людмила, Володимир, Палагія, Микола, з родини Сніжкових, Людмила, Меланія, Анатолій, Володимир, Антон, Марія, Мар'ян, Микола, Олександр, з родини Жизіцьких, Мілецьких, Драчковських, Овсяк, Карвацьких, Бевз, з родини Юрковських, Мігаль. Молимося за рідних, близьких, знайомих, з родини Габров, Лутковських, за всіх тих, хто не має звідки допомоги молитовної, за душі в чистилище і за всіх померлих наших рідних. Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих,
Не засоромлюся повіки.
повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Уповаю, не засоромлюся повіки.
Всі, котрих дає мені Отець, До мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
Отець, До мене прийдуть, а того, до мене приходить, не віддалю від себе.
Величай душа моя Господа, і радій дух мій в Бозі Спасителі моїм.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління.
Бо вчинив мені великий сильний, і святе ім'я Його.
І милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його.
Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх.
Скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних.
Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя.
Як проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі, котрі дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, хто до мене приходить, не віддалю від себе.
котрий дає мені Отець, до мене прийдуть, а того, не приходить, не віддалю від себе. Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню, до свого преславного тіла. Отже, молімося до Нього і закликаємо.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Сину Бога Живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя у славі померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких. Дай втіху всім, хто оплакує своїх померлих.
Ти наше життя і
Христе Спасителю, знищи в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоби вони увірували у Воскресіння і вічне життя в майбутньому світі.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитися на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований наш намет земного паломництва. Дай нам оселитися навіки в небі, Твоєму нерукотворному домі.
Ти наше життя і воскресіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і увійшов до неба. Дай своїм слугам участь в Його перемозі над смертю, щоб вони могли вічно оглядати Тебе, свого Творця і Відкупителя. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Хай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
Благословімо Господа.
Богу хай буде подяка, вічне спочивання.
Дай померлим, Господи, а світло віковічне, нехай їм світить, вічне спочивання. Дай померлим, Господи, а світло віковічне, нехай їм світить, вічне спочивання. Дай померлим, Господи, а світло віковічне, нехай їм світить. Амінь.